Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми поговоримо з вами про словосполучення. А які? Слухаймо: курити цигарки чи палити цигарки? Як же правильно українською мовою? А відповідь читаємо у творах наших письменників-класиків. Наприклад, у Марко Вовчок можемо прочитати: "Козаки сиділи і курили люльки". Курили люльки. А от у Івана Нечуя-Левицького навпаки: "Микола Джеря запалив тютюн". Питання: а як же тоді правильно? А відповідь є у творах нашого метра Олександра Авраменка, де він пише: правильно українською мовою курити цигарки, тому що людина, яка курить, то курець, а людина, яка палить, то палій. Ось так. А звідки ж прийшло це слово палити тютюн, палити цигарки в українську мову? А виявляється, з польської. І там воно має два значення: палити тютюн і щось підпалювати, руйнувати. Тож запам'ятовуємо і висловлюємося правильно. Українською мовою курити цигарки. Ось так. Просто, легко і зрозуміло. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. І моя вам малесенька порада: ніколи-ніколи не курити цигарки. Ось так. До побачення.